Друзі, привіт! Приготуймо дуже смачний пісний десерт. Для цього нам знадобиться кокосове молоко. Додаємо його у каструлю. Також додаємо кокосову стружку та цукор. Перемішуємо. Кукурудзяний крохмаль розчиняємо у невеликій кількості кокосового молока, щоб не було грудочок. І також додаємо до суміші, перемішуємо. Агар-агар також розчиняємо у невеликій кількості кокосового молока, перемішуємо до однорідності. Додаємо агар до основної суміші та перемішуємо. Отриману суміш заварюємо на невеликому вогні у каструлі з товстим дном. Суміш потрібно постійно помішувати. Обов'язково доводимо суміш до кипіння та варимо 3-5 хвилин. Це потрібно для того, щоб агар-агар запрацював. Заливаємо суміш у форму та охолоджуємо. Агар-агар застигає досить швидко при кімнатній температурі, тому за годину-дві буде готовий вже десерт. Шоколад розтоплюємо імпульсами у мікрохвильовці та додаємо олію без запаху, перемішуємо. Якщо мікрохвильовки немає, розтоплюємо на водяній бані. Дістаємо панакоту із форми, дістається вона досить легко. Та поливаємо шоколадною глазур'ю. Це дуже смачний, легкий та швидкий десерт. Обов'язково спробуйте. Розрізається і з'їдається дуже швидко. Якщо сподобався рецепт, ставте пальчик догори та буду дуже вдячна за ваші коментарі та підписку. Буде ще дуже багато цікавого, тому підписуйтесь. Усім смачного та до нових зустрічей!